Біла пані в ролі няні. Безголове кохання. Був теплий осінній день. Листя пожовкло, і хлопці чорні гралися з білою пані у хованки. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 1, 2, 3, 4, 5. Починаю вас шукать. Вже йду. Чи не сховався хтось у кошику для білизни?
Ні, ніхто.
Туки-туки Барнабаш. Гей! Туки-туки Матіаш. Ку-ку.
Ой.
Туки-туки Тобіаш.
Так нечесно. Ви ж чаклуєте.
Треба бути кмітливішими, панове. Залишилося знайти Уріяша. О!
Туки-туки.
Боже ж ти мій!
Туки-туки, біла пані. Мамо, мамо, я перехитрував білу пані.
Молодець, Уріяше, але правильно казати пані Біла. Добрий вечір, хлопці не бешкетували? Ні, вони просто золоті діти. Яка величезна картина. А це міцний горішок з Національної галереї. Треба його трохи полагодити. Горішок з галереї. Мій солоденький тортику. О! Моя пані, лицар Крутиголов солодконіжний. Минуло 400 років, а моє серце досі тужить за вами. Ах, Крутиголове, після стількох років.
У хату заліз злодій.
Знову мене не поцікали.
Не втрачайте голови, Крутиголове. Усе налагодиться. Радіймо, що ми знову зустрілися. Виходьте за мене заміж і будемо разом назавжди. Благаю вас. Ох, Крутиголове, за життя ви надавали перевагу грандіозним битвам перед нашим коханням. Я знаю і шкодую про це. Я був дурнем. Я подумаю над вашою пропозицією і завтра дам відповідь. Дякую вам. На добраніч, Крутиголове. На добраніч.
А якщо біла пані покине нас заради цієї іржавої бляшанки, ми повинні його позбутися. У мене є ідея. Заберемо в нього голову. Тоді він перестане подобатись білій пані. Бу! Швидко заклей йому рота. Сховаємо її у кошик для білизни. Або в шафу, або на кухню.
Його голова зникла. Ще вчора вона в нього була. Напевно, картину пошкодило повітря під час перевезення. Зараз мені доведеться домалювати голову. Піду пошукаю фото в галереї. Хлопці, ви нічого не хочете мені сказати?
Ми тут ні до чого.
Покажіть мені ваші руки, дорогенькі. Від чого вони такі брудні, га? Ви троє. Ну, куди ж ви сховали голову? Вона випадково не у вашій шафі або на кухні? Або у ванній? Де б вона не була, принесіть її негайно. Мій бідний Крутиголове, я зовсім не розумію, чому хлопці вчинили з тобою таку дурість.
Ми боялися, що ви підете від нас з паном Крутиголовим.
Так ви боялися, що я вас залишу? Даремно, хлопчики.
Голови немає. Хтось викрав її з нашої схованки.
О, Боже ж мій, хто міг це зробити?
Розбійники, так, розбійники, саме так. Та ні, я сховав її в інше місце. В кошику для білизни її б одразу знайшли.
А де твоя схованка, Уріяшку?
Ось.
Моя пані, я все бачив і все чув. Я вже знаю вашу відповідь, і я чекатиму на вас, доки ці хлопці не подорослішають. Дякую, Крутиголове. Моє серце належить вам. Муа.
Чому в тебе руки не брудні, як у нас? Тому що я їх помив.
Фото були в машині. Голова на місці. Я нічого не розумію.
Bílá paní. Chyťte se s námi za vlečku. A rozjeďte to s bílou paní. Jak tato umí, panečku. Zamíchat švandu do hlídání. Jo, bílá paní na hlídání. Tak uhlídá i přitom ne. A přitom čáry máry. Smích vykouzlí nám na ústech. Bílá paní.